Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хочу розповісти вам, звідки беруться міфи про військових наркоманів. От що, особливо азовці, ми безпосередньо зараз цієї теми торкнемося, що там наркомани. От. І як це пропаганда розкручує. Тобто, поясню на особистому досвіді, наприклад, буквально вчорашній буде яскравий досвід, який буде корисний всім. Місто Житомир. Хто знає, пам'ятник в центрі загиблим учасникам АТО є на проспекті Перемоги. Ну, вчора проходимо, там виходить з сім'єю. І я дивлюся, що чоловік в військовій формі, молодий, років 30, плаче під пам'ятником. Причому плаче, ну, лице червоне, запухше, течуть сльози. Шукає всі кишені, розстібає, ридає. От, видно, що військовий, тому що і спорядження в нього є, татуювання. Бачу, на руці кров поцарапана. От, і бачу, тобто ми стояли там, хто знає, перехресть багато, розв'язка. І, відповідно, стоїмо з родиною на червоному світлі. Я дивлюся просто, наскільки населення, як це, щоб не матюкнутись сказати, ну, люди проходять, от. Ну, м'яко назвемо бидло. От. Тобто бачить, що військовий плаче, бачить, що він, ну, неадекватна поведінка в чомусь так. Тобто людина, хоча б можна підійти, запитати, в чому ситуація. Розумієте? От. І, відповідно, ми там почекали, там світофори довго тривають перемикання. Ідемо. І кажу дружині, я типу підійду, ну дружина напряглася, бачить, що поведінка трішки неадекватна. Кажу, та ладно, кажу, не хвилюйся. От, підходжу я до нього, ну і починаю розмовляти. Тут головне бути спокійним і не торкатися військового, і головне правило не заходити ззаду. От, і при підході потрібно маячок зробити. Ну, так, знаєте, як на війні. Ті, хто дійсно воював, у них бойовий режим, вони з нього виходити будуть, деякі до 2 років виходять. От. Це що означає маркувати себе, що свій чужий. Тобто ви йдете, розмовляєте українською, наприклад, і заходите з лиця, і щоб він вас бачив. Тобто візуальний контроль і аудіоконтроль, щоб він не сприйняв вас як ворога. От, підійшли, почали розмовляти.
Великий плюс в чому? В тому, що <clears throat> ну, я, наприклад, можу умовно зіграти роль будь-кого, ну, умовно ману напустити, чи як вібрації, модно зараз сказати, частоту зробити, тому що це військовий до останнього думав, що я військовий, вже потім йому сказав, хто я, що я. Тобто я з ним на одній хвилі, тобто як з рівним розмовляв, як, скажімо так, як військовий, тому що я з військовими працюю, умовно затисався під військового, хоча я не учасник бойових дій. Ну. Суть в чому? Що цей військовий навіть ухилявся від допомоги, по-перше, чому? Щоб не здатися слабким, недієздатним. Він цього не хотів. По-друге, чому він не хотів допомоги? Банально, тому що він шукав таблетки. От, і він прекрасно розумів, що він більшість людей сприйме це, що він якийсь наркоман, тому що він прекрасно розумів, що йому потрібна допомога, що він хворий. У нього ПТСР дуже складного ступеня. Такі люди взагалі, крім того, що вони контужені, вбивали дуже багато людей, це також важко. Вони просто не можуть, в них, от забув, є медичний синдром, тобто до мене коли військові звертаються, там багато синдромів. Не скажу вам медичний діагноз, вони не можуть акліматизуватися в суспільстві, в цивільному. От, та кажу, та не хвилюйся, типу, туди-сюди, там, ну, ми вже потім перейшли на слова братан. Він, до речі, російською розмовляв, але, ну, оскільки, скажімо так, я то негативно до російськомовних ставлюсь, але, ну, тому що вони зрадили колись свій рід і навіть того не усвідомлюють. Але, ну, всі ми люди, тим більше військовий. І тут я бачу, що він, у нього татуювання Азова на шиї, тобто цей наутіз на шиї набитий. А, я зрозумів, що він каже, що в Азові воюєш? Він каже, так, туди-сюди. От, суть в чому? Що людина в такому важкому клінічному стані, цьому ну, синдром війни, скажімо так, плюс контузії, там і механічні ураження мозку, і стрес, виснаження мозку, і резервів організму. Вони і так заштопорені на війні. А тут ще в нього вийшло, що він втратив таблетки, і у нього вийшов стан шоку, умовно, він себе як в цикл, зациклюється психіка. Тобто, де мої таблетки, без таблеток мені стане погано, мені потрібні таблетки, де мої таблетки? І його просто заштопорило, і він почав неадекватно рухатись. От. Там навіть з порушеною координацією. Але порушена координація, наприклад, для контужених це нормально, щоб ви розуміли. Коли вражається ударною хвилю, це великий струс мозку, компресійний, умовно. І коли мозочок, де в нас центр координації, б'ється об череп, от, координація рухів пошкоджена, це нормально. І коли людина стресує, тремор м'язів, тобто руки трусяться, і порушення координації, і мови, це цілком нормально. Тобто таку людину просто потрібно заспокоїти. Яким чином? Ви спілкуєтесь на одній хвилі з ним, і потім переводите тон спокійніше. От, якщо він там вживає, він до мене там братан називав, ну, такими там словами, скажімо так, більш такі пацанячими військового порядку, ви також переходите на ці слова і заспокоїте його. От. Значить, суть в чому? Він розумів, що він хворий, що в нього проблеми з психікою, тому що він пішов добровольцем і з 22-го року воює і вбиває людей, відповідно. І оскільки він отримав важкі поранення, в тому числі психологічні, його госпіталізували в Мечникова. Потім, коли стан відкапали, став краще, його перевели от, ну, в Житомир, психіатричне відділення, де він доліковувався від контузії, від всього. От. І він розумів, що без цих таблеток, їм дають таблетки, там такі вони <laughs> великі, теж назву не пам'ятаю, але по суті там дійсно наркотична речовина є, які сильно заспокійливі. От, вони їх стабілізують. І він розумів, що без цих таблеток йому може зірвати дах, і він може не пам'ятати, що він робить, і може стати агресивним, тому що люди, які воювали, вони можуть і, коли їм оцей штопор заходять психологічний, вони можуть і зреагувати на якогось мудака, умовно, на якогось корупціонера, там бидло, і просто його прибити на вулиці. Ну, для них це буде нормально, тому що людина звикла вбивати щодня. От. То яким чином я розрулив цю ситуацію? Тобто їхати, він, <laughs> а що вийшло, що він їхав до побратимів, тобто він втік з лікарні, от, і <laughs> мав на цих таблетках дотягнути до своєї частини. От, тому що йому дуже сильно не сподобалося, до речі, я, можливо, мене за лікарнями медики слухають, що йому не сподобалося, що його військового, хай він навіть розумів, що психічні відхилення поклали з місцевими алкашами, наркоманами в відділення. Йому це, ну, він каже, я взагалі цивільних не сприймаю. От, він каже, я думав, що <laughs> ти цивільний, каже, <laughs> ой, ти військовий, <laughs> що ти теж воював, кажу, та ні. От. І йому це дуже сильно не сподобалось, тому що вони і так цивільних не каже, я цивільних не люблю. Кажу, ну, кажу, я також <laughs> 90% цивільних не люблю. От. <laughs> Тут ми з ним спільної згоди дійшли. От. І він, виходить, звідти втік, щоб просто поїхати до свою частину.
Те, що я йому пропонував повернутися, знову виписати ці таблетки туди-сюди. Він каже, ні, я не можу з ними, мені треба до пацанів, от, до братків будемо воювати. От. Каже, я себе не бачу як цивільним, каже, я пропав, типу, ну він абсолютно такі люди розуміють, що вони якби для суспільства списані. От, і те, що він казав, от, наприклад, йому він 22 роки йому було, він пішов добровольцем, зараз йому виходить 24, а він виглядає на років 35-37, тобто він, ну, постарів на війні. От. І ще його щось сильно штопорило, що він постійно повторював, що я вбивав людей, я вбивав людей. От. І, відповідно, я йому сказав, що ти людей не вбивав. І то, каже, кацапи – це не люди. І його це так хоп, теж заштопорило, він на паузу ніби як став, почав все обмірковувати, його із цього циклу я вибив. Тобто я вибив з того, що таблетки втратив, це не кінець, йому башню не зірве. От. І те, що він вбивав людей, тобто то не люди взагалі, і його це теж якби з двох циклів я його вирвав. Потім, коли він вже в адекват прийшов, каже, я, от, він в паніці, виходить, в таких людей, коли синдром загострюється, вони не, пам'ять них вирубається. От. Вони можуть, був тут, опинився там, наприклад. Того їх військові по-нормальному з частини машину направляють, привозять там з лікарні до частини, допомагають їм. І що вийшло? Він поки там шукав ці, ішов, він бігав туди-сюди, тобто він пам'ятав, де він їх останній раз тримав в руках. І от в той момент під пам'ятником він їх загубив, бо він хотів до пам'ятника підійти <clears throat> з військовими. І там він зрозумів, що їх немає, і почав панікувати, і бігати туди-сюди, шукати. І він в цей момент ще й гроші згубив. Тобто, коли він рився в кишенях, в нього була паніка, він загубив гроші. Тобто я йому дав гроші на дорогу, то не проблема. <clears throat> Добре, що в мене готівка була, бо <laughs> готівку рідко з собою ношу. От, гроші я йому дав, кажу, от дивись, гроші не є. Він каже, мені головне таблетки, бо мене, ну, башню зриває, я ж, каже, неадекват. <laughs> Він це все розуміє. Ну, і я потім кажу, давай разом пошукаємо. І ми ті таблетки знайшли в нього в пачці сигарет. Тобто він палить, от, знайшли ці таблетки, він їх чомусь запхав в пачку сигарет, кажу, ти так більш не клади, ні гроші, ні таблетки, ти їх згубити можеш. От. І він тоді заспокоївся. От. Ну, тоді ми вже з ним нормально поговорили, провів, посадив його на маршрутку, і він поїхав на автовокзал, тому що в нього ж ввечері мав бути автобус, тому що їхати йому до частини там досить далеко. От. Ну, це нюанси, це нікому не потрібні. Так от, до чого я веду? Такі військові знають, що вони хворі, знають, що в них проблеми, знають, що вони списані для суспільства, вони це все розуміють. Вони будуть воювати до кінця. І знаючи це все, що, наприклад, він втік з лікування, і ці таблетки дійсно допомагають. Сильні, сильно діючі психічні речовини, вони такі з глибокою канавкою, потім там ще овальні бувають, ну це вже більш коли переводять з цих важких на легкі.
От, дійсно, без цих таблеток їх може зірвати дах. А в цивільних вони не просять допомоги, просто тому що військовий раз. По-друге, що він прекрасно розумів, що це можуть з нього наркомана зробити якась, ну, що неадекват таблетки шукає. От так з'являються ці легенди, тому що людина просто дійсно хвора, дійсно з проблемами, їм потрібно допомагати, розумієте? І якщо якийсь кацап чи якесь бидло там на телефон зніме, чи якийсь російськомовний, ну, в принципі, він сам російськомовний був, цей азовець. От. Ну, можна розкрутити таку тему, що це дійсно наркоман, тому що дьорганий, неадекватний і шукає таблетки там, ну все, наркоман клеймо. Отак з'являються ці легенди. Хоча насправді був ПТСР, був хворий, людина без цих таблеток дійсно може зірвати дах, і в нього була паніка, що він не може їх взяти, в аптеці їх не дадуть без цього, без рецепта. В лікарню не хоче повертатись, бо там його знов покладуть з місцевими алкашами, наркоманами під капельницю. От. А він каже, я поки лежав в Мечниково в Дніпрі, все було нормально. Ну, тому що він лежав з такими і самими. А тут ні окремої палати, блін, каже, поклали з цими дебілоїми місцевими, за які я, типу, якого ой, ну не буду <clears throat> дослівно передавати, типу, що я за них воюю, блін, і я дивлюся на це все, на цих, а, до речі, він дуже негативно до офіцерів, які розкрадають, і до... В Житомирі просто курсантів він побачив, і негативно сказав на курсантів, які там пороха не нюхали, там не воювали, щось там. Ну, це такі, це вже нюанси, <clears throat> то вже лірика. Так що намагайтеся військовим допомагати, будьте людьми і не проходьте повз, коли дорослий чоловік військовий плаче, от, і ви підходите, бачите, що там запаху алкоголю немає, бачите, що він просто в паніці стрес, то хоча б виведіть з цього стресу, навіть якщо п'яний. От. Ну, буває різні ситуації. От, якщо тим більше під пам'ятнику загиблим там атовцям він плаче стоїть. Допоможіть, не проходьте. Підійшли, запитали, не можете допомогти. Не допомагайте. Ну, але хоча б банально людина в паніці гроші там згубила. От. Їм просто банальна підтримка, потрібно з кимось порозмовляти, щоб штопора вивести. Тільки розмовляйте правильно. А, і ще одне, коли ми переходили світофор, там чоловік біля нас стояв, просто з натовпу порушив правила дорожнього руху, він пішов вперед і впритик до проїжджої частини. А він просто, вже будучи в неадекватному стані, він боковим зором побачив, що типу побратим іде, ну, сторонній, іде вперед, він подумав, що можна вперед іти, він на світофор не дивився. І він пішов за тим чоловіком. Той чоловік на краю став, а він ступив на проїжджу частину.
Ну, просто він вже себе не контролював. От. І, відповідно, я його хапнув за руку, притормозив, він просто мене <laughs> трошки такий теж, якби штопор у нього був, каже: "Братан, не роби так, я тебе чуть не вдарив", каже. От, ну, тобто, коли різко хапаєш військового, я ще вийшло збоку, він може дуже сильно вдарить, скажімо так, тому що може сприйняти це як напад. Ну, відповідно, я вже лучше б там ляща отримав би, <laughs> чим він під машину попав. От, але якби краще це передбачити і не робити такого. Тобто біля військових з ПТСРом і з іншими травмами, контуженими, поводьте себе дуже акуратно і обережно. Коли вони вернуться, їх буде, ну, десятки тисяч от таких людей на вулицях, яких потрібно мінімум півроку реабілітації психологічної. І на таких таблетках вони десь місяць-два сидять. Вони сидять місяць на цих важких, потім десь на цих овальних десь місяць їх попускає, паралельно капають, а потім ще треба, як психолог з ними працюють. Ну, психологи — це зазвичай волонтери, тому що державі вони нахрен не треба. От. І буде, по суті, ще гірше, ніж з афганцями в майбутньому, бо скажуть, що взагалі грошей нема, і це все буде спускатись владою на тормозах. Тому якби рідні мають це сприймати, готуватись до цього. Я вам наперед записую відео, що нас чекає, і як з цим жити, і що з цим робити. Будьте людьми. От, перш за все, маємо підтримувати один одного в екстреній ситуації, якщо військовий сидить плаче посеред міста, і ви бачите, що він щось шукає, тобто в кишенях щось випало, щось якась поведінка неадекватна, то те, що він наркоман чи алкаш, у вас має бути в останню чергу в голові. Але все-таки підходьте акуратно, щоб там в такому стані людина, от якщо він зайде в штопор, наприклад, потрібно вміти його виводити. А, і ще хочу сказати про його порядність, бо коли він побачив, що я з дитиною, з дружиною даю йому гроші і намагаюся з ним потратити час на нього, і він розуміє, що каже, та ви ж, ну, він не на ви, він на ти, каже, братан, ти ж з дитиною, типу, я не буду брати гроші, типу, ну, іди, типу, я сам найду, все нормально, типу, в такому контексті. Тобто це свідчить про те, ви можете на порядність людину перевірити. Банально, він просто навіть в неадекватному стані, в стані психічного шоку, він бачив, що чоловік з дитиною, я, ну як нормальна людина, раз дитина, значить в пріоритеті не він, не чоловік, а має бути жінка і дитина. От, і, типу, я не буду брати гроші, бо тут якби, ну, це не 100 гривень, типу. От, і не трать на мене час, іди дитиною займайся. Ну, але якби...
Кожен сам творець свого життя, і кожен сам собі розставляє пріоритети. Якось так. Будьте людьми, будьте людьми. Українці, гуртуйтеся. Гуртуйтеся. І військовим допомагайте. І тут питання навіть не в фінансах було, розумієте? Тут питання було просто вивести людину з штопора, поки він не зайшов туди, звідки вже може й не повернутися. Та й так, слава українській нації і смерть ворогам, смерть тим, хто при нашій владі і при владі інших окупантських країн організував цю війну і робить бізнес на крові. Хай вони будуть прокляті, здохнуть. А таких людей будемо якось витягувати помаленьку. Та й так.